Доброго дня! Сьогодні я б хотіла детально розглянути основні такі переваги та недоліки ось таких садових віялових граблів від торгової марки Intertool, які нам залюбки надав інтернет-магазин Розетка. Так, розпочнемо з того, що їх довжина двісті тридцять міліметрів, а ширина сто міліметрів. Також вони із комбінованою рукояткою. Так, дивимося, що граблі вони надзвичайно зручні, особливо мені подобаються ось такі виямки під пальчики. Це взагалі фантастично, це дуже зручно під час роботи, наша рука не скользить, вона крепко закріплена, це дуже добре. За це їм просто величезний плюс. Також написано, що вони із комбінованою рукояткою. Наскільки я зрозуміла, то ми викручуємо ось цю штучку і сюди можна вставити подовжувач, що просто облегшить нашу роботу. Також вони дуже практичні, ну, і корисні в саду. Ними добре згрібати листя на клумбі, розгрібати землю, а також, як на мене, такий плюс, під час роботи можна себе легенько почухати по спинці. Це також надасть нам багато задоволення під час роботи і допоможе нам трошки відволіктись та відпочити. Також звернула увагу на їхній дизайн. Дизайн досить простенький. Присутні три кольори: сірий, чорний і червоний. Як на мене, більше не потрібно, це всього лиш грабельки. Сталь доволі міцна, як ви бачите, все досить крепко тримається. Вони такі крепкі, що ними можна навіть і камінці згрібати. Я думаю, вони не розігнуться і не зламаються, що досить важливо у такій їхній роботі, так як ними прийдеться багато працювати, то їхня сталь — це для них тільки плюс. Тому мені все сподобалось. Мінусів я в них великих не бачу. Одне, що трошечки дизайн такий собі, але дизайн — це не головне, головне якість. Якість мені сподобалась. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетка за таку річ і попрощатись. Тоді до побачення, дякую за увагу.